Моя спецформа на сьогодні. Поїхали!
Отже, перед нами М чотири, трошки зашоргана та трошки грязненька американська зброя, але нічого, зараз все почистимо, приведемо до ладу, тому що чиста зброя – це залог успіху. Перед тим, як стріляти, потрібно це все розібрати та добряче відмити. Добре, йдемо на поле бою, маємо такі мішені, пристрелюємось, начебто я пристрілявся, все добре, інструктор каже, все окей, але потім він вирішив щось зробити. Повернути в іншу сторону мою, мій лазер. Тобто я збив, зафейлив майже всі перші постріли. Пішли вони кучно, але майже всі вліво. Це вже були в другі, а ось це, що зверху, що знизу, це були перші постріли зліва. Мені це не зарахували. Добре, не питання, стріляємо далі. І вже в другий раз я вже попадаю майже все в ціль. Стріляли також з противогазу, тобто потрібно готуватись знову після пострілу.